Добрий день. А сьогодні у нас двадцять шосте, так? двадцять сьоме вже. Роман, а ревматоїдний артрит, доктор Кім займається вже другий тиждень, так? Прогрес е, іде такий. Доктор Кім е, займався корекцією імунної системи. Це імунна система. Заблоковані коліна, двадцять відсотків тільки рухів в колінних суглобах. Оскільки біомеханіка, оскільки біомеханіка а, порушена, він ходить на кінцівках, зігнутих колінах, у нього нагрузка йде на кульшові суглоби і на поперек.
Угу.
А, почалося лікування, у нього зв'язковий апарат кульшового суглобу лівого і м'язи напружені, і оце болі були. Фактично доктор Кім зняв ці болі, сьогодні вже краще набагато. Ось, а тепер до суботи ми займаємося, з доктором Кім займається е, корекцією імунної, і зараз відчуває вже в суглобах почався трошечки а, рух змін в суглобах.
Угу.
Вже декілька відсотків іде краще. Так, Романе? От Роман може це сказати. Романе, скільки відсотків в тебе вже?
Ну, десь, та я не знаю.
Тяжко сказати, так? Ну, він задоволений.
Тяжко сказати.
Доктор Кім спланував такий зараз відпустка в Романа буде на місяць, і з першого березня другого він починає знову місячний курс лікування. Я думаю, що він таки буде розробляти ці суглоби і буде в нього фактично хороший прогрес. Дякуючи доктору Кіму, Сергію, thank you, доктор Кім, good progress of the treatment. І дякуючи uh, Сергію Розорі.